Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивні наколінники. Дані еластичні наколінники розроблені для забезпечення підтримки та захисту колін під час занять спортом. Ідеальні для чоловіків та жінок та підходять для різних активностей, наприклад, для баскетболу, волейболу, бігу, велоспорту та тренування в спортзалі. Наколінники виготовлені з дихаючого та еластичного матеріалу, що забезпечує комфортну посадку та не обмежує рухливість. Він допомагає зменшити навантаження на колінний суглоб, запобігає травмам та сприяє швидкому відновленню. М'яка підкладка всередині поглинає удари, забезпечуючи додатковий захист.